Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. І не повторюй знову ж ті самі слова, і коли я дорослий, коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива, і най думки формують ці дивні слова, і коли я маленький, коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала б собі дорослій голові, що вірити, вірити не припиняє. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що мало море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. У-у-у, вірте, вірте, вірте у дива. А-а-а, вірте, вірте, вірте у дива. У-у-у, вірте, вірте, вірте у дива. У-у-у.